Норм чи стрьом? Норм чи стрьом думати, що якщо допомогти батькам грошима, то закривається погана карма.
Стрьом.
Стрьом.
Норм чи стрьом звинувачувати карму в тому, що чоловік зрадив.
Стрьом.
Норм.
Норм чи стрьом вірити, що гроші дорівнює енергія, і що чим вища ціна, тим сильніший результат.
Стрьом.
Норм.
Норм чи стрьом брати кредит, щоб оплатити духовне наставництво.
Норм.
Норм, норм.
Норм чи стрьом вважати, що духовність і великі гроші сумісні.
Норм стрьом.
Супер, супер норм.
Норм чи стрьом, коли наставник за місяць бере більше, ніж ти заробляєш за півроку.
Норм, норм, норм.
Норм, если ты хочешь тоже нормально зарабатывать.
Норм чи стрьом думати, що діти обирають батьків лише для того, щоб постраждати.
Стрьом.
Норм. А как они еще будут карму свою отрабатывать? А что они будут программы свои трансформировать?
Тут надо подкаст записати.
Норм чи стрьом шукати минулі життя замість того, щоб розгрібати бардак у цьому.
Стрьом.
И норм, и стрём.
Норм чи стрьом вважати, що якщо розлучитися, то створиш нову карму і буде гірше.
50 на 50 норм стрьом.
Норм, если не пройдешь уроки.
Норм чи стрьом вірити, що твій бізнес не росте, бо в минулому житті ти був жадібним.
Норм.
Норм.
Норм чи стрьом думати, що без страждань не буде зростання.
Стрём.
Норм стрьом.
Норм чи стрьом вважати, що можна відкупитися від поганої карми пожертвами.
Норм.
Стрём.
Норм чи стрьом вкладати у свій розвиток замість того, щоб збирати на квартиру.
Норм.
Норм.